Так, привіт, ребята. Сьогодні вийшов трохи половити ось на таку цікаву річ. Взяв флюрокарбон, так як його в воді не видно. Катушечка і все як має бути. Зараз покажу, як вона працює. Ой, трохи невдобно знімати однією рукою. Так, дивіться, дуже гарно працює і мені подобається. Але не подобається, що вона ось так буває зачіпляється, а вже розчепилась. Ось так, дивіться. Бачите самі, як вона грає у воді. І таким способом вона приманює рибку. Так, зараз покажу ще така же сама річ. Є в мене така ще одна зелена. Теж дуже добре працює. Зловив я на одну із них окуня, який вже задубів, мабуть. І там ще один лежить. Ось так. Але працює штука дуже добре. На неї можна ловити так, як і форель, і щуку, і другу цікаву рибку. Зараз ще разок покажу, як вона працює. Заказував я таких пару штук в Китаї. Бачите, як вона грає гарно. Заказував три штуки з Аліекспреса. Одна з них працювала дуже добре, а дві з них взагалі не грали в воді. Просто закидаш, як ото грузило. І все. І заказував на 10 грам таку одну. Не одну, а три.
А по вазі прийшло, мабуть, я не знаю, грам 5, 6, ну ніяк не 10. Це я вже купляв в магазині, це вже не з Аліекспреса. Ці 7,5 грам, і вони працюють дуже добре, і їх далеко можна закинути без проблем. І на них хорошо ловиться рибка. Ось такі діла. Як бачите самі, вертлюжок, рибка і флюрокарбон. Все, що треба для ловлі риби. Пишіть коментарі, як ловите ви. А я поки буду продовжувати. Всім пока. До зустрічі.